15 січня Лубни прощались зі Світланою Олександрівною Кочергіною, директором Лубенської спеціалізованої школи №6. Віддати шану вмілому керівнику, творчому педагогу та неймовірно порядній людині у глибокій скорботі прийшли сотні лубенців. Від будинку, де проживала Світлана Олександрівна, жалобна процесія рушила до школи, якій вона віддала кращі роки свого життя.
Відійшла в вічність чудова людина, прекрасна жінка Олега, чудовий вчитель і мудрий керівник Кочергіна Світлана Олександрівна. Доля відміряла Світлані Олександрівні надзвичайно несправедливо короткий земний шлях. Але він був щедрим на багато великих і малих добрих справ, які були зроблені нею. Любов'ю до людей, до дітей, до обраної справи її життя. Народилася Світлана Олександрівна 28 січня 1965 року в селі Ісківцях Лубенського району. 1982 року закінчила із золотою медаллю Оріхівську середню школу. Так само успішно навчалася згодом у Київському державному інституті іноземних мов, який закінчила 87-го року із відзнакою, отримавши кваліфікацію учителя англійської та французької мов.
Увесь трудовий шлях Світлани Олександрівни був пов'язаний із шостою школою. Відразу із студентської лави вона прийшла сюди працювати на посаду організатора позакласної та позашкільної роботи. Згодом фактично працювала на всіх ключових посадах, які є у цьому закладі: вчителем, заступником директора з виховної роботи, з навчально-виховної роботи, з іноземних мов, а з 2008 року очолювала трудовий колектив цього закладу, який одним із кращих і в місті, в області та й в Україні. Світлана Олександрівна дуже вдало поєднувала і педагогічну роботу, і роботу керівника. Була ефективним вчителем і вправним адміністратором. Втрата ця надзвичайно тяжка і для родини, і для трудового колективу, для усіх, хто знав Світлану Олександрівну як вчителя, як колегу, як товариша. Кілька місяців боролася вона із тяжкою хворобою. Боролася мужньо, не по-жіночому мужньо. Однак доля неблаганна, а тому сьогодні ми глибоко сумуємо із приводу цієї важкої втрати. До скорботного слова я запрошую міського голову Олександра Петровича Грицаєнка.
Дорогі рідні, шановні педагогічні працівники міста, шановні батьки, діти, сьогодні важка втрата привела нас до порога школи, де працювала чудова людина, чудовий організатор, чудовий керівник. Школа, яка випустила сотні, тисячі дітей, дала їм путівку в життя. І багатьох там є підпис Світлани Олександрівни. Розумна людина, творча, яка до останнього думала про школу. Ми вітали один одного з новорічними святами, а говорили про школу, про покрівлю, про перспективи.
Важко говорити і шукати слова, коли йде у вічність людина, якій треба ще жити, яка в розквіті сил організаторських, яка в розквіті творчих думок, яку поважало все місто. Мабуть, залишиться вона в нас назавжди, тому що те, що вона не зробила, колектив школи, учні школи продовжать в цьому житті. Мабуть, залишиться тому, що ніколи не завдавала нікому лишнього болю. Завжди хотіла допомогти, завжди підтримати. І всі йшли до Світлани Олександрівни. Від дітей до вчителя, до батьків. І сьогодні ми і розуміємо, і не розуміємо, що востаннє від порогу школу проведемо її директора. Директором вона залишиться назавжди. Директором, яка навіть ніколи не ставила перед нами питання про те, що щось їй потрібно. Завжди ми йшли до неї і говорили, що вам треба, з чим допомогти. Ті думки, які були в планах Світлани Олександрівни, ми обов'язково виконаємо. Разом з педагогічним колективом, разом з вами, шановні батьки, шановні діти, тому що треба, щоб і на тому світі вона знала, що ми за неї подбали, що ми разом з нею, що вона у наших серцях і в наших душах. Особливо важко рідним. Невимовне горе, його важко перенести, коли самі. Ми з вами разом. Ми з вами разом сумуємо. Хочемо, щоб там, безумовно там їй було легше. Тут її останні дні було надзвичайно важко. Царство Небесне вам, дорога наша Світлана Олександрівна, хай земля вам буде пухом.
Слово від імені трудового колективу школи має заступник директора Деркач Лариса Анатоліївна.
Шановні присутні, сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого директора, вчителя, друга, однодумця. Колектив Лубенської спеціалізованої школи номер 6 глибоко сумує з приводу непоправної втрати. Перестало битися серце людини з великою душею, чистими помислами, справжнього професіонала педагогічної ниви, учителя та наставника від Бога, гармонійної особистості, щирої жінки.
Вся трудова діяльність Світлани Олександрівни пройшла у нашій школі. Вона завжди була ініціатором інновацій. Саме вона започаткувала міжнародну освітню співпрацю в місті, була першим у Лубнах національним переможцем конкурсу «Вчитель року», запровадила низку англомовних свят у школі, які вже стали традиційними. Постійно демонструвала власні неперевершені акторські таланти на сцені. Є автором слів шкільного гімну. Була першим редактором шкільної газети. За роки її адміністративної діяльності 6-та гвардійська школа не втратила своєї високої планки. Ми щороку залишалися найкращими у Полтавській області. Здобули звання «Флагман освіти України». Під її керівництвом збагатилася матеріально-технічна база школи, пройшла повна реконструкція приміщень. Світлана Олександрівна була не лише гарним директором, а й чудовим учителем англійської мови. Вона вкладала серце і душу в кожний урок, в кожного учня. А вони, в свою чергу, завдячували їй щорічними перемогами на олімпіадах, конкурсі МАН, міжнародних програмах. Світлана Олександрівна – втілення любові, стійкості, оптимізму, світлий розум, неперевершені організаторські здібності, велика душевна щедрість, життєва мудрість, висока відповідальність, особиста гідність. Не перерахувати тих чеснот, якими вона була наділена. У наших серцях назавжди залишиться взірцем доброти, людяності, чуйності та щирості. Вічна вам пам'ять.
Друзі, Світлана Олександрівна мала гарну шану від батьківської громади школи. Від імені батьків, учнів школи виступить Харченко Ірина Василівна.
Шановна громада великого, величного міста Сонця. Сьогодні вже говорили, що наш дорогий директор написала слова прекрасного гімну нашої школи. Что такое есть шестая школа? Это годы лучшие на свете. Найкращі роки свого життя наш дорогий вчитель і наш дорогий директор провела саме в стінах гвардійської шостої школи. Я тоді ще була ученицею, коли Світлана Олександрівна прийшла до шостої школи. І досі, як учениця, як мати дітей, які навчаються, які закінчили шосту школу, пам'ятаю її завжди усміхненою, завжди доброю. Дивлячись на неї як на директора, я завжди задавала собі питання, Де є скільки доброти, щоб вирішувати адміністративні питання? Вона як директор, вона не була адміністратором, вона була простою людиною з великим серцем. Шановні громадяни, сьогодні ми дуже часто по телебаченню і так чуємо слова «герої не вмирають». А я хочу сказати по-іншому: вчителі не вмирають. Тому що частинка великої вчительської душі залишається в серці кожного маленького або дорослого учня, залишається в серцях нас, батьків. Тому що саме про Світлану Олександрівну можна сказати, що не було конфліктних ситуацій, які б не вирішувалися. Їх просто не було. Тому що людина завжди поступала по совісті, завжди поступала по Божим принципам. Тож сьогодні, шановна, дорога наша Світлана Олександрівна, хочеться сказати, спіть спокійно, ваша пам'ять про вас завжди буде в наших серцях, і ми завжди будемо пам'ятати нашого великого, величного директора міста Сонця і гвардійської шостої школи.
До слова запрошую Січкар Надію Андріївну.
Шановні присутні, лубенська освіта зазнала величезної втрати. Ніякими словами не можна передати нашого болю, смутку і печалі. Передчасно пішла з життя Світлана Олександрівна Кочергіна. Справжній професіонал, педагог з великої літери і просто чудова людина. Протягом багатьох років ми працювали з нею разом. І наша тісна співпраця завжди будувалась на взаєморозумінні, взаємодопомозі і взаємопідтримці. Багато педагогів вчились у неї азам майстерності, використовували її поради і допомогу у своїй роботі. Толерантною, виваженою, чуйною, інтелігентною і життєрадісною залишиться вона у пам'яті всіх, хто її знав. Як талановитий педагог, вона виховала не одне покоління талановитих учнів, які знайшли своє достойне місце у житті. Як талановитий керівник, вона зуміла організувати педагогічний колектив так, що школа протягом багатьох років є одним із лідерів освіти Полтавщини.
Педагогічний і учнівський колективи школи під її керівництвом звідусюди щиросердно приймали гостей і охоче ділилися з ними своїми надбаннями, здобутками і перемогами у навчально-виховній діяльності. Не перерахувати, скільки проведено на базі школи різноманітних творчих конкурсів, семінарів, практикумів міського, регіонального, обласного, всеукраїнського рівнів. Але життя продовжується, на превеликий жаль, без нашої колеги. Та продовжують жити її ідеї, задумки, проекти, і вони, безперечно, будуть втілені в життя вчителями, учнями і батьками школи. Продовжують жити результати її праці, а це величезне надбання передового педагогічного досвіду не тільки нашої школи і міста, а й всієї Полтавської області. Світлана Олександрівна надзвичайно любила життя. <clears throat> Світлана Олександрівна надзвичайно любила дітей. Слова глибокої скорботи висловлюю рідним, близьким, друзям покійної, всьому педагогічному і учнівському колективу. Світла пам'ять про неї житиме в наших серцях.
До слова запрошую Капішевську Фаїну Федорівну, на очах якої відбувалося професійне зростання Світлани Олександрівни.
Очень трудно подобрать слова, чтобы объяснить, что произошло, чтобы измерить ту глубину того горя, той утраты, которая случилась. Но реалии таковы, что мы сегодня провожаем в последний путь маленькую хозяйку вот этого огромного дома, в котором живет и учится, и работает больше 1000 человек. Мы сегодня провожаем последний путь маму. Мы сегодня провожаем последний путь дочку, сестру, любимую жену, тетю. Мы сегодня провожаем коллегу. Мы сегодня провожаем друга, подругу. Какой огромный мир уносит с собой Светлана Александровна. Судьба наградила ее всеми честнотами, какие только можно перечислить. Красивая, Милая, привлекательная, очаровательная, всегда улыбчивая. Я никогда, сколько я с ней работала с 87 года, я никогда не слышала, чтобы она на кого-то повысила голоса. Человек, который, ну как солнышко, крутился в школе. Мы сегодня провожаем последний путь человека, который оставил на земле очень глубокий след. След добра, след красоты, след добрых дел, которые она совершила. И в каждом сердце тех учеников, которых она выпустила, и в каждом сердце присутствующих тут частичка ее души. И потому светлая память об этом дорогом человеке всегда будет жить в наших сердцах, как добрый след добрых ее дел на земле. Царство небесное тебе, Светочка. И пусть земля тебе будет пухом. И светлая память будет в наших сердцах, потому что пока мы вот будем жить, мы будем помнить тебя. Без этого невозможно. А значит, ты будешь жить с нами.
До слова запрошую випускницю школи Матушку Марину.
Сьогодні вже багато чого сказали. І від себе, я думаю, від всіх випускників, яких Світлана Олександрівна навчала, або була для них просто директором, але просто директором вона ніколи не була. Для всіх нас завжди вона була прикладом. Кожному з нас вона віддала частинку свого серця, своєї душі. Вона зарядила нас всіх оптимізмом і вірою в життя. Багатьом з нас вона дала путівку в щасливе майбутнє своїми знаннями, своїм досвідом, своєю відкритістю. Вона ніколи не шкодувала для нас часу, хто б це не був, хто б до неї не прийшов. Вона відкладала всі свої справи і приділяла увагу кожному. Я думаю, що таку людину, як Світлана Олександрівна, поважають усі, люблять, пам'ятають і будуть пам'ятати завжди. Світла вам пам'ять.
Схилімо голови у скорботній хвилині мовчання. Пам'ять про Світлану Олександрівну.
Останній шкільний дзвінок, яких так багато було в житті Світлани Олександрівни, який проводжав у ясну світлу путь випускників школи, сотні і більше, сьогодні пролунає востаннє для самої Світлани Олександрівни. Хай земля буде пухом вам, Світлана Олександрівна, м'яким пером, легким і світлим, як наша пам'ять про вас, як наша вдячність за ваші гарні земні справи.
Зі Світланою Олександрівною пішла ціла епоха міста Сонця, але справа її продовжить жити у зробленій роботі, у дітях і колективі шостої школи. Світла пам'ять про цю людину назавжди залишиться в наших серцях.